Сьогодні готую неймовірно ніжний млинцевий торт. Тоненькі ароматні млинці, багато крему і мінімум зусиль. А виглядає так, неначе готувала кілька годин. Простий рецепт, але завжди вдається. Готуємо заварний крем. У каструлю ставимо з молоком на вогонь закипати. У мисці окремо додаємо цукор, жовтки та ванільний цукор. Все добре перемішуємо, тим часом молоко вже закипіло і додаємо все сюди. Добре перемішуємо і поступово додаємо борошно. Все робимо дуже швидко, щоб крем не взявся в грудочки. Якщо ваш крем взявся в грудочки, ви можете його перебити блендером або пропустити через сито. Мій крем нормальний, але все-таки я вирішила зробити його іще ніжнішим. Далі додаю масло, добре перемішую і крем готовий. Після холодильника крем стає іще густішим і виходить дуже смачний. Млинці смажимо за своїм улюбленим рецептом. Свій рецепт я залишаю під відео. Далі збираємо торт, як я показую на відео. Можна використати кільце, якщо у вас немає, можете взяти форму для запікання. І викладаємо млинці, крем, млинці, крем і так доверху. Більше моїх рецептів ви можете побачити у мене на сторінці. Обов'язково збережіть і це і не забудьте про підписку. В кінці закриваємо торт нижніми млинцями, робимо їх отак доверху, як я показала на відео. Верх змащуємо і викладаємо ще один останній млинець. Ставимо в холодильник приблизно на тридцять хвилин, щоб тортик добре схватився і тримав форму. І прикрашаємо за бажанням. Я з млинців зробила троянди, як я це робила, ви можете побачити в попередніх моїх відео. Посипаємо цукровою пудрою, можна прикрасити фруктами за вашим бажанням.